Ба, давай музику вимкнемо, ну страшенно нудно.
Кіра, нам тільки музики бракувало.
Це скільки тобі зараз років вже?
Майже 17. А живу сама.
Ти знову мою помаду взяла?
Я не брала.
Я ж бачу.
Та я не брала, клянусь. Я скоро буду зніматися в кіно.
Та яке зараз кіно? Одна назва залишилася.
У мене все прекрасно. Ти мене любиш? Де тато?
Що ти як маленька?
Ти ж доросла.
До себе. Швидко.
Вибачте, а не підскажете, що тут можна купити?
А часу, ненька.
Просто втомилась.
Ой, зараз всі втомлюються, якийсь час пішов, такий неспокійний.
Ну ти знаєш, що таке кохання, а? А ви носиками, носиками поцілувались, ну.